Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Країна-окупант продовжує забирати життя найкращих <clears throat> та найсміливіших українців. Рятуючи побратима на Донеччині, героїчно загинув відомий фанат футбольного клубу київського «Динамо» Дмитро Іванов, який служив добровольцем у складі сто дванадцятої бригади сто двадцять шостої, сто двадцять шостого батальйону територіальної оборони Збройних сил України безпосередньо. У Києві внаслідок ракетного обстрілу по спортивному комплексу Укрзалізниці «Локомотиву» від поранень, яких він там зазнав, у лікарні помер колишній спортсмен, професійний пауерліфтер і вболівальник одноіменної футбольної команди Михайло Донський. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглих. Вічна світла пам'ять. Новообраний президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко сподівається, що УЄФА не збирається повертати у великий футбол російські клуби та збірні. Він запрошує президента УЄФА Олександра Чеферіна до України. Я хочу запросити в Україну всіх, хто приймає рішення в УЄФА, президента Чеферіна, виконавчий комітет, решту комітетів, до того, до того, як приймати якісь рішення щодо повернення Росії у футбол, нехай приїдуть і подивляться, що робиться, що робить Росія. Я хочу поговорити, показати поточну ситуацію України, тому що ситуація постійно погіршується. Я не бачу причин повертати Росію у футбол. Нічого не змінюється. Щодня гинуть люди, летять ракети. Я проти того, щоб російських спортсменів повертати у спорт. Тим часом шістнадцять російських штангістів, серед яких срібний призер Олімпіади в Лондоні Олександр Іванов, а також чемпіони і призери світу, Європи, Російської Федерації, рішенням Міжнародної федерації важкої атлетики тимчасово відсторонені на базі, на підставі баз даних Ю Ем Сі Московської лабораторії антидопінгу про порушення ними у дві тисячі дванадцятому році антидопінгових правил. Зрештою, подібне не що інше, що відповідає стійкому вираженню у російській мові – робити гарну міну при поганій грі, що означає під зовнішнім спокоєм намагатися приховати свої невдачі, неприємності, адже більшість цих спортсменів вже давно не виступають на важко, на важкоатлетичних змаганнях. Лучано Луччі, згідно Договору з Українською асоціацією футболу очолюватиме комітет арбітрів до закінчення сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року, і тільки після цього можна буде вести мову про зміну керівництва комітету арбітрів, діяльність якого останнім часом опиняється під вогнем критики. Зрештою, не виключено, що з нового, що в нового президента УАФ Андрія Шевченка своя точка зору з цього питання. Багато чого у цьому питанні проясниться вже після того, як стане зрозуміло, чи будуть присутні Луччі та ще один італієць Нікола Ріццолі, головний експерт з арбітражу УАФ, на лютневому всеукраїнському зборі суддів в місті Ужгороді. Донецький «Шахтар» у півфіналі Кубка України з футболу зіграє з одеським «Чорноморцем», а в іншій парі зійдуться Житомирське «Полісся» і Полтавська «Ворскла». Таким були, таким було сліпе жеребкування турніру Кубка України. Базовий день проведення матчів третє квітня. Фінал відбудеться п'ятнадцятого травня. Де саме вирішуватиме виконком УАФ, номінальних, номінальним господарем фіналу буде переможець другої пари. Людмила Кіченок з Дніпра разом з Альоною Остапенко з Латвії поступилися у двох сетах один шість та п'ять сім інтернаціональному дуету Су Шувей, китайський Тайбей та Елізе Мертенс, Бельгія, у фінальному матчі парного розряду на відкритому чемпіонаті Австралії дві тисячі двадцять четвертого року. На шляху до нього Кіченок та Остапенко виграли п'ять поєдинків на турнірі. За свої виступи у парі на Australian Open дві тисячі двадцять чотири на двох вони заробили двісті п'ятдесят тисяч доларів, по сто двадцять п'ять тисяч кожній. У переможець чек більше чотириста вісімдесят три тисячі доларів. Це був третій фінал на турнірах серії Grand Slam для України у жіночому парному розряді. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на Вімблдоні зазнала поразки Олена Татаркова, а єдиний титул було завойовано у Мельбурні у дві тисячі восьмому році. Тоді тріумфували Альона та Катерина Бондаренко з міста Кривого Рогу. Тим часом українські тенісистки встановили національний рекорд за своїми позиціями в рейтингу дабл ю ті ей. Вперше в історії відразу п'ятірка наших дівчат увійшла до топ тридцять п'ять кращих у світі. Еліна Світоліна дев'ятнадцята, Марта Костюк двадцять восьма на сходинку нижче двадцять дев'ята Даяна Ястремська, Леся Цуренко тридцять перша, Ангеліна Калініна тридцять друга. Раніше найкращим результатом українок було чотири тенісистки у топ тридцять п'ять. Наразі Україна ділить друге-третє місця з Чехією за кількістю гравців у топ тридцять п'ять. Найбільше представниць шість мають спортсменки з нейтральним статусом, які мають російський паспорт. Їх, нагадаю, шість осіб. Вихованка шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Марія Середа стала чемпіонкою в особистому заліку і срібним призером у командному етапу Кубка Європи з фехтування на шпагах серед кадетів який проходив у Сербії в місті Новий Сад. Ілля Кунін з Дніпра, який минулого року поїхав до Сполучених Штатів Америки за освітньою програмою, виграв забіг Б на дистанції три тисячі метрів на змаганнях у Бостоні з новим національним рекордом. Він став першим легкоатлетом України у віковій категорії Ю двадцять три, який подолав цю дистанцію швидше, ніж за вісім хвилин. І таким чином він покращив власний найкращий результат більш ніж на двадцять секунд. І на п'ять секунд він випередив найближчого переслідувача, американця Люка Джонсона. Для Куніна старт у Бостоні став першим цього року та першим з бігу на три тисячі метрів у приміщенні, починаючи з дві тисячі двадцять другого. Вихованка міської дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Софія Римшина, тренерка, тренерки Лілії Батутіної, стала бронзовою призеркою в одиночному катанні серед дівчат на міжнародному турнірі з фігурного катання на ковзана, ковзанах «Епсус Кап», який завершився в Туреччині у місті Ізмірі. Вона була п'ятою у короткій програмі і третьою у довільній, що в підсумку і зумовило бронзову нагороду. Чоловіча команда баскетбольного клубу «Дніпро» продовжує без поразок виступати у регулярному чемпіонаті Суперліги України, не програючи у вісімнадцяти поєдинках поспіль. Підопічні Володимира Коваля в дербі обласного масштабу на майданчику рідного палацу спорту «Шинник» святкували впевнену перемогу сімдесят дев'ять п'ятдесят шість над криворізьким «Кривбасом» у дограному матчі домашнього баблу, який було перервано на початку через повітряну тривогу. Гості лише у першій чверті не відпускали господарів, але ті ще до великої перерви здобули перевагу і надалі лише збільшували своє лідерство. Найкращим гравцем зустрічі став форвард дніпровців Ігор Дубаненко, який встановив особистий рекорд результативності у поточному сезоні, набравши двадцять очок та реалізувавши шість з дев'яти триочкових. Натомість капітан Дніпра, важкий форвард Станіслав Тимофеєнко, за підсумками минулого тижня чемпіонату Суперліги потрапив до символічної п'ятірки туру. Разом з ним до неї також увійшли Елайджа Джойнер з Рівного, Кирило Марченко з Черкаських Мавп, Олександр Кольченко з Старого Луцька і Брентлі Байнлум зі столичного Київ баскету. Вихованка третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Владислава Косянчук, тренера Олени Куценко, за, з персональним рекордом завоювала срібну медаль у п'ятиборстві на чемпіонаті України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат дві тисячі сьомого - дві тисячі восьмого років народження серед ДЮСШОР та ДЮСШ у приміщенні, які завершилися у Києві.
Дві бронзові нагороди здобули представники Дніпропетровщини у категорії Ю сімнадцять на традиційному турнірі з греко-римської боротьби «Жменько Меморіал дві тисячі двадцять чотири», який відбувся у Хмельницькому. Їхніми володарями стали Сергій Чорний з Дніпра та Ярослав Чернишов з Новомосковська. Дві перемоги в матчах чергових турів чемпіонату Суперліги України серед чоловічих команд з волейболу з ідентичним результатом три нуль святкував, святкував волейбольний клуб Дніпровського «Прометея». Спочатку підопічні Андрія Левченка двадцять п'ять дев'ятнадцять, двадцять п'ять п'ятнадцять і знову двадцять п'ять дев'ятнадцять були сильнішими від Тернопільської поліції охорони ЗУНУ «Динамо». А у наступній зустрічі двадцять п'ять п'ятнадцять, двадцять п'ять двадцять два та двадцять п'ять дванадцять наша команда не залишила шансів Вінницькому ем ха пе «Ладижин» Ш В С М «Колос». У турнірній таблиці дніпровці другі, поступаючись житомирським житичам Полісся. Втім, вони мають дві гри у запасі. Натомість один з головних матчів жіночої суперліги, поєдинок восьмого туру між Слобожанським «Прометеєм» та Дніпровською «Алантою», який мав відбутися двадцять восьмого січня, офіційно перенесений на двадцять друге лютого. Час початку зустрічі стане відомий пізніше. І на цьому у мене поки що все. Дякую за увагу, всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.